Так, втручаються у долю. Тут в прямій дії. Це, можливо, цієї ночі втручалися, зробили переклад і боргів, і, і я так розумію, якихось хвороб, розлади. Нічого не вийде у ворога. Те, що зробили, не буде працювати. У вас все одно дороги відкриті, дуже гарний захист. Все погане, все лихе, що роблять вороги, знімаю, повертаю назад. Тому, хто зробив, не на переклад, на них самих. Це не, не ваша доля, вони свою негативну карму перекладати намагалися перекласти. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є якісь перешкоди, що можуть заважати бути здоровими тим, хто дивиться відео, близьким людям. Ще напад на чоловіків, може на ваших, на другу половину, на їхню свідомість, на мрії, на плани. І це може бути, як мороками беруть, церковна магія. Ну так, тут більше мороками, і, напевно, це коли ставлять програми на залежності. Заперечую, убираю, анулірую всю порчену програму, не працює. Повертаю все назад. Тому, хто зробив. Не на переклад. Не, не на перевод, не по колу, не по крові, не по роду, тому хто зробив, лишаю. Так, так. Угу. Це жінка похилого віку нападає. Заперечую. Хоче, щоб її дуже сильно любили. Заперечую, весь негатив убираю, анулірую. Всі порчені програми, хвороби, залежності знімаю. Повертаю назад ворогам.